Запрошуємо на курс "Ландшафтний дизайн". Привіт! Мене звати Валентина Кулик, і я хочу вас познайомити з тим, що таке ландшафтний дизайн, як перетворити порожню ділянку на красивий оазис, де ви зможете зустрічатися з друзями, сім'ями, де ви будете релаксувати. Хочу розказати, хто буде вас навчати. Це люди, які займаються більше десяти років практики ландшафтним дизайном. Наприклад, Лариса Ногель-Зелена. Це людина, яка знає про рослини все і навіть трошки більше. Петро Гавучак. Він створює штучні водойми такої краси, що не можна передати словами. Наталія Савич. Вона знає, які риби будуть жити в тих ставках, що створює Петро Гавучак. А також вона вміє засадити ті самі ставки красивими водними ліліями. Надія Покитко. Ця людина знає, чим підживлювати рослини, як їх захищати, які саме препарати підібрати для тієї чи іншої рослинки. Христина Підгірняк – дизайнер, яка створила не один проект і реалізувала його. Зоя Войтович – це людина, яка знає про освітлення все, підсвітить вам кожну рослинку так, щоб вона грала своїми музиками. Оля Пастух. Вона вам розкаже про газон, як його застелити, чим підживити, як постригти. А також вона розповість, як змонтувати автополив, щоб цей газон був зеленим і шовковистим. Валентина Кулик – дизайнер, яка навчилася всьому сама, більше десяти років працює в цій галузі і на практиці знаю, як вам пояснити, щоб все гармонійно було на вашій ділянці. А також ми вам розкажемо, як своє хобі перетворити в прибуткову, цікавезну, захоплюючу професію. Ласкаво просимо!